Путін взявся за старе, знову лякає світ своєю вундервафлею, тобто аналоговнєтною дивозброєю. Цього разу в її ролі виступає Орешнік. Вчора на засіданні ОДКБ у Казахстані він розповідав, що ця нова ракета розгорається до температури сонця, а все навколо перетворюється на нововигадану Путіном елементарну частинку – пил.
Напомню еще раз. Напомню, как Орешник работает, как вы и просили. Десятки боевых блоков, самонаводящихся блоков, атакуют цель со скоростью 10 махов. Это 10 махов, это около 3 км в секунду. Температура поражающих элементов достигает 4000 градусов. Если мне память не изменяет, на поверхности Солнца температура 5,5-6 тысяч градусов. Поэтому все, что находится в эпицентре взрыва, разделяется на фракции, на элементарные частицы, превращается, по сути говоря, в пыль. Ракета поражает даже высоко защищенные и расположенные на большой глубине объекты. По мнению военных и технических специалистов, в случае массированного группового применения данных ракет, то есть сразу нескольких орехов гроздью в одном ударе, его мощь этого удара будет сопоставима с применением ядерного оружия. Хотя оружием массового поражения Орешник, конечно же, не является. Во-первых, потому что, и это подтверждено испытанием 21 ноября, это оружие высокоточное. А во-вторых, и это самое главное, здесь нет никакого ядерного заряда, а значит и ядерного заражения после его применения.
Згодом під час прес-конференції Путін продовжив нагнітати, заявив, наступний удар Орешником буде по Києву.
Не исключаем и использование Орешника по военным, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе. Имея в виду, что киевские власти сегодня, мною было сказано, продолжают попытки нанесения удара по нашим жизненно важным объектам, в том числе в Петербурге и Москве.
І відбутися цей запуск начебто мав протягом вчорашнього дня.
Какие центры имели в виду? Военные или политические? Это первое. И второе, все-таки вот как Верховный Главнокомандующий, как вы считаете, эти удары по центрам, они тоже возможны орешником? Потому что же ничем другим, похоже, и не достанешь.
Знаете, в советское время была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Сьогодні, тобто вчора, уже прийшло, а ніякого удару по Києву так і не було. Балістична ракета середнього радіусу дії «Орешник» далеко не перша, неймовірно дивовижна російська зброя, якою дуже пишається Путін. До того він те саме говорив про кинжали.
Важнейшим этапом разработки современных систем вооружений стало создание высокоточного гиперзвукового авиационно-ракетного комплекса. Так же, как вы уже поняли наверняка, не имеющего мировых аналогов. Мы назвали эту систему «Кинжал».
Цю ракету Путін представив на федеральних зборах 2018 року. І саме після цього виступу до цих ракет приклеївся глузливий вислів «аналогов нетний».
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Когда-нибудь, наверное, появится, но за это время наши ребята еще что-нибудь придумают.
Найцікавіше, що 6 років тому західні розвідки розділяли захоплення Кремля російськими кинжалами. У докладі Рахункової палати США говорилось, що Сполучені Штати не можуть захиститись від гіперзвукової російської зброї. Так вважалось, аж поки 4 травня 2023 року українські захисники не збили зенітно-ракетним комплексом «Петріот» в небі над Києвом перший кинжал.
Те ж саме казали про Іскандер. Іскандер збити неможливо. Путін особисто виступав, казав, у нас є вундерваффе, якою ми злякаємо всю Європу. З'явились українці, у українців з'явились патріоти, якими ніхто не збивав. Іскандери виявились, українці можуть з патріотами збивати Іскандери. Потім з'явився кінжал. Пам'ятаєте такі аеробалістичні ракети? Чергове Путін навіть там мультики демонстрував про невломиму ракету, яку нічим збити не можна. Виявилося, українці знову її збивають.
І саме тому, кажуть експерти, Орешнік минулого тижня запустили по Дніпру, а не по Києву. Адже якби українські сили ППО збили його, це було б повним провалом.
Збиття балістики міжконтинентальної Петріотом, звичайно, буде для Росії катастрофою. Тому ризикувати ударом по Києву Не стали. Вирішили, на Дніпрі пробивали, на Дніпрі менше патріотів, менше насамців, менше самптів. Давайте проб'ємо туди, там продемонструємо.
Орешник — це було все ж таки політичне, скажімо так, дійство, військово-політичне, для того, щоб вплинути, ну, на нас, важко вплинути на наших партнерів, що можуть атакувати будь-яку територію в Європі, і що нема там аналогів, що немає, неможливо її збити, це все брехня, ну то таке. І таких ракет вони могли не робити, ну це вже офіційно була інформація від нашого головного управління розвідки, та й взагалі від фахівців, які ну, розуміються на цих питаннях, їх могло бути там 5-6, 3-4, ну 10 це вже з таким припуском беремо великим. Тобто вони не стоять на потоці, їх, по-перше, небагато. І, по-друге, сказати, що вони їх не можуть вразити наші засоби протиповітряної оборони, чи там європейські засоби протиповітряної оборони, це не відповідає дійсності.
На вчорашні закиди Путіна відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Розмахувати своїм орешником зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інаугурації. Путін хоче загострити ситуацію зараз так, щоб у президента Трампа нічого не вийшло, щоб він не зміг закінчити війну. Путін єдиний винуватець цієї війни та єдиний, хто у війну вірить. І саме тому путінська ескалація зараз – це тиск, щоб згодом змушувати президента Америки йти на умови Росії. Ми розуміємо всі наявні загрози. Сьогодні у мене була доповідь керівника ГУР Буданова щодо того, які наміри ракетних ударів є у Росії. Вчора я пояснював ситуацію в розмові з генсеком НАТО Марком Рютте. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Британії Стармером. В графіку на завтра є розмова з канцлером Німеччини Шольцем. Ми маємо разом реагувати на спробу Росії зробити ситуацію більш нестерпною і спробу затягнути цю війну.
Однак російські пропагандисти ніяк не вгамуються. У російських телеграм-каналах уже поширюється інформація, що начебто Орешником вдарять завтра. Щоправда, ті самі люди також казали, що сьогодні вночі буде ще один масований обстріл, хоча його не було. І знову розповідають, що Володимир Зеленський ще вчора начебто втік до Німеччини, хоча він у Києві.